Хмельницький знову пробиває дно. Війна за районну здравницю, яка закінчилася нічим. Проблема зависла у повітрі. Продовжуються спроби розвести людей на лікарню. Проблема не вчорашнього дня і навіть року. Однак саме в грудні дві тисячі двадцять четвертого досягла свого апогею. Нагадаємо, своїм рішенням депутати обласної ради вирішили забрати медзаклад під своє крило, а там передати його на баланс Хмельницького обласного серцево-судинного центру. В добрі руки, так би мовити, пана Кланса, відомого та славнозвісного кардіохірурга.
Депутати обласної ради, я як директор обласного закладу Хмельницького обласного серцево-судинного центру запропонували депутатам районної ради, власне районній раді, передати центральну районну лікарню на баланс Хмельницької обласної ради і приєднати до Хмельницького обласного серцево-судинного центру.
Як кажуть, добрими намірами вистелена дорога у пекло. Це саме той випадок. Адже якби не запевняли та божилися чиновники, для людей це просто обіцянки-цяцянки, ціну яким вони добре знають.
В селі нас лікарню закрили в Малиничах, тільки сімейний лікар залишився, ще районну закриють. Куди нам йти?
Кажуть, що її не закриють, а зроблять краще. Чи ви в це вірите?
Яку краще? Ми, я не вірю в це.
А чому?
А тому, що в нас зараз панує олігархія.
Вважаю, що це злочин закривати лікарню районну. Це не село викинули, це цілий район. А куди нам звертатися? Тих кардіоцентра нема де зробити. Хай вон там в Лезнєво роблять, там море місця їм є. Бо вже в нас нічого нема, вже все віджимають. Да? Дітей забрали на війну, старикам умереть чи що тепер треба?
сорок дві тисячі населення пострадає Хмельницького району, бо вони всі приєднані до районної лікарні.
Простих людей ніхто не бачить. А я ж не піду. А от мені сьогодні з онуками треба.
Нині перед сесійною залою не було й де яблуку впасти. Приїхали представники громад, активісти, прості мешканці, медперсонал. Усі, кому не байдужа доля районки.
Що ця лікарня, вона дійсно дієва, там одні з найкращих лікарів. З погляду старших людей, для них це найважливо, тому що це одна з небагатьох лікарень, яка приймає таку велику кількість дійсно людей похилого віку. Там дуже гарна територія, облаштована територія. Можливо, там є свої нюанси.
Обурених людей до зали не пускають. Натомість за зачиненими дверима вирішують, бути чи не бути питанню винесено на розгляд.
Народ вибирає, то треба бити для народу, щоб і робили.
Скільки план бере за операцію? Скільки план бере за операцію?
Так, так.
Скільки план бере за операцію? Йому не вистачає ще? Скільки липових груп зробив кардіоцентр? А? Скільки липових груп зробив кардіоцентр липових? А? Ви не можете, то перевірте його цього хазяїна.
Таки не бути. Сесія закінчилася, навіть не розпочавшись. Запросили і одразу попросили зали засідань. Депутати розбіглися, однак люди влаштували громадське обговорення і однозначно висловили свою позицію.
Це лікарня одна опора, яка залишилася на ці всі громади. Не хочуть віддавати в Росошу, не знаю, чому Росоша стала кісткою в горло. Не хочуть віддавати місто Лінівецький, Гвардійський, Чорноострівський. Хочуть віддати місто Хмельницький. А місто Хмельницький, ви самі розумієте, що вони можуть зробити. Тому треба зробити громадські слухання, зробити актив, ну і далі працювати.
Коли постало питання про передачу районної лікарні, і ми районну лікарню ми не орендуємо, ми, ми теж на рівних правах маємо свої приміщення, як центр П Н Д. Постало питання передачі нас і районної лікарні на, до серцево-судинного центру, я собі поставив декілька запитань. По-перше, як це має бути, що має бути, чому має бути, як ми збережемо колектив, апаратуру, обладнання, приміщення, як це все буде працювати, чи в першу чергу, чи не постраждають від цього люди.
Наша лікарня спроможна працювати. Ми себе забезпечуємо, ми заробляємо достатньо коштів. Чому нас хочуть рятувати? Від кого і від чого? Ми самі собі даємо раду, нас не треба рятувати. Серцево-судинний центр – це вузькоспеціалізований е, заклад, який надає тільки кардіологічну допомогу, лікує хворих захворюваннями серцево-судинної системи. А в нас е, працює в лікарні двадцять вісім спеціалістів по двадцяти вісьми спеціальностях. Куди нам діватися?
Якщо щось відбувається, це комусь потрібно. Одвічна істина, у якій переконані і пацієнти, і працівники медзакладу. Хмельницька районна лікарня комусь припала не тільки до душі, а й до кишені, переконані люди. Однак налаштовані стукати в усі двері. Сформували колективне звернення, де вимагають у депутатського корпусу і районної, і обласної ради залишити у спокої лікарню.
Звернення сьогодні буде адресовано, вірніше адресовано сьогодні на громадських слуханнях до районної ради і до обласної ради, оскільки вони були ініціаторами ось цієї передачі цілісно-майнового комплексу. Наше звернення однозначне – залишити в спокої колектив Лікарні, залишити в спокої жителів району, не будоражити, дати нормально працювати і мати впевненість в завтрашньому дню працівникам лікарні, а жителям району на якісне медичне обслуговування. Тому що сьогодні ось цим свавіллям обласної ради, районної ради порушуються єдині принципи конституційні.
Звернення попрямує до адресатів, а пацієнти районки чекатимуть на вирішення долі своєї здравниці. Не відбувається вже друга сесія, не розглядаються питання. У депутатів навіть плану роботи немає. Зате є вибір – за чи проти людей. Наразі усі чекають уже наступної сесії. А редакція тридцять третього телеканалу готує офіційні запити до обласної ради та відповідні органи з роз'яснювальними запитаннями. Тож далі обов'язково буде.